Крем-батер з неймовірним ароматом шоколаду, кокоса та лаванди. Відчуй насолоду як від крему, так і від аромату. Ну і, звісно ж, результат. Кремчик не містить води, лише корисні олії, воски та екстракти, які допоможуть відновити шкіру після зимового морозу і вітру, а також усунути тріщини, сухості та подразнення. Усе уже це все пер-, після першого нанесення ви помітите, настільки ваша шкіра стала більш зволоженою та еластичною. Відмінно вбирається, не залишає липкого сліду. Тріщина на п'ятки за одну ніч зажила. Активні інгредієнти: олія какао, олія каріте, кокосова олія, олія манго, олія макадамія. Спосіб використання. Невелику кількість крему розподіліть на чисту вологу шкіру. Можете використовувати як на все тіло, так і місцево. На сухі ділянки шкіри, які потребують живлення. Він буде танути прямо на очах від тепла тіла і добре вбирається. тридцять грам в пластиковій коробочці стоїть двісті гривень, в металевій двісті п'ятдесят. Залітайте в лавандову провінцію.